Російська армія за тиждень захопила найбільшу територію з початку року. Блумберг повідомляє про двісті квадратних кілометрів за тиждень. Лунають розмови про штурм Покровська вже найближчим часом, а ще росіяни націлені на Запоріжжя, готуються до наступу там. Наскільки загрозливою є ситуація на фронті, спитаю Олександра Коваленка, військово-політичного оглядача групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, добрий день.
Вітаю.
Останніми днями багато інформації про обвал фронту, з іншого боку і заперечення. Дехто каже, що про обвал не йдеться, оборона України в нормі. От сьогодні Блумберг пише про двісті квадратних кілометрів, які росіяни захопили. Як ви загалом прокоментуєте ситуацію на фронті? Наскільки вона є загрозливою зараз для сил оборони?
Ситуація максимально складна, але вона не ставить, не ставить під загрозу ситуацію а, в такому контексті, що може бути прорвано о, оборону цілком, тобто що відбудеться обвал. Для розуміння, що таке обвал оборони, це а, процес, який відбувається а, по фронту протяжністю мінімум двадцять кілометрів, наприклад, і має а, заглиблення тридцять кілометрів мінімум. Тобто просування ворога відбувається саме в таких межах. При цьому просування відбувається дуже швидко. Це, тобто це і відбувається обвал фронту. Чому саме так? Тому що тридцять кілометрів заглибшки – це фактично прорив першої лінії оборони, смуги забезпечення та другої лінії оборони і основної. І вихід супротивника в третю лінію оборони – це тилова. А в випадку зараз ми можемо говорити по, о, про о, просуванню, по кроковому просуванню супротивника по широкому фронту. Широкий фронт по всій лінії боєзіткнення, але просування кожного дня відбувається в глибину на сто метрів, сто п'ятдесят, двісті метрів. От такого контексту. Загально, звісно ж, загальна площадь велика. Але заглибшки це дає нам можливість відходити на інші позиції, облаштовувати нові позиції, і не відбувається прориву на десятки кілометрів за досить зжаті короткі строки вглиб саме оборони.
Ну і йдеться також про те, що Зе Ес У відходять з позиції, з іншого боку, завдаючи жахливих втрат ворогу. Це е, ніби ну, такий собі плюс. Навіть в такій ситуації, так, складній, є е, на фронті плюси. З іншого боку, чи є сенс говорити про помилки командування Сил оборони?
Завжди можна говорити про те, що є моменти, які могли бути виправлені, яких можна було б не допускати. Це стосується, до речі, взагалі до бойових дій стосуються фактори, які відносяться як до ворога, яким якісь фактори допомагають просуватися, є фактори і з нашого боку, помилки, які ми допускаємо.
Інколи це не на рівні командування вищого, це на рівні навіть а, по місцях, на рівні бригад, можливо, цілком. А, є такий фактор, коли відсутня комунікація та взаємодія на рівні комбригів, комбатів і так далі. А є приклади там, де взаємодія на досить високому рівні, і ми можемо бачити, що там дійсно оборона може тривати місяцями. Тобто усюди а, різні присутність різних факторів. Десь є проблематика з фортифікаціями, десь взагалі а, була проблематика пов'язана з, наприклад, з тим, що один з підрозділів залишив а, свої позиції і не попередив, при, попередив а, придані підрозділи. Тобто багато факторів, які комплексно і впливають на загальну ситуацію.
Прокоментуйте, будь ласка, ситуацію на Донеччині після того, як зе ес у вийшли з Селидового, зараз простір до Покровська відкритий. Це перше питання. Чи дійсно днями або тижнями почнеться штурм Покровська? І друге, там же поруч на Курахове наступають з різних боків росіяни, мають успіхи, тобто оточують сили оборони. Що ви бачите там?
Ну, на Покровськ найближчими днями наступу не розпочнеться, тому що для росіян зараз пріоритетним є саме Курахове. А вони зараз зайняті тим, що вони намагаються штурмувати Курахове в лоба. А по нуль п'ять нуль десять вони фактично намагаються через Максимільяновку штурмувати Курахове також. А, окрім цього, сформувати охоплення Курахова з заходу і з півдня. Тобто їх оці всі рухи на Ясну Поляну, на, в перспективі на Розлив вони будуть намагатися рухатись. А, рух з Богоявленки на Трудове – це спроби вийти на основну логістичну артерію, вихід на Дачне. Так само, як і е, на північ від Курахове, що є південним вже флангом е, Покровського напрямку, правий берег річки Вовча, тобто це Олександропіль, це Ільїнка, це Берестки, Старі Терни і вихід знову ж таки на Дачне, щоб мати охоплення Курахова з заходу. Вони будуть намагатися це реалізувати найближчим часом. Але е, на Покровськ вони можуть сконцентрувати основний удар тоді, коли, по-перше, в них буде контроль південного флангу повністю е, закритий, і при цьому вони зможуть сформувати основну лінію від е, боєзіткнення, від якої будуть відштовхуватись е, поблизу Покровська. Що це може бути за лінія? Є декілька варіацій. Це може бути Новотроїцьке, Шевченково, Дачинське, Сухий Яр, ось ця лінія, чи через Жовте на Дачинське вони можуть формувати лінію. І тільки коли буде сформована її, вони розпочнуть основну фазу наступу на Покровськ.
А річка Оскіл на Куп'янському напрямку розрізали там росіяни наше угрупування навпіл, є така інформація. Які це зараз створює загрози для нас? Чи вони витіснятимуть сили оборони за річку?
За річку на північному напрямку будуть намагатися. Вони будуть рухатись на північ. Скажімо так, вони зараз вийшли, вони зараз вийшли на лівий берег річки Оскіл, і вони через Колісниківку, Глушківку, вони будуть рухатись на північ.
По Лиману.
Паралельно вони будуть формувати собі фланги. Вони будуть замикати поступово фланги, і таким чином основна їх задача – дійти до Куп'янська, при цьому сформувавши одночасно можливість удару з півночі, зі сходу і з півдня. Тобто три напрямки, класичне охоплення міста для е, початку штурмових дій в міських умовах. Це їх основна задача. Я думаю, що вони будуть намагатися це зробити до Нового року, хоча питання, чи їм це вдасться.
Тобто виходить, що Куп'янськ очікує така ж доля, як і от Покровськ. Ми зараз в очікуванні того, що буде штурм і буде оборона. Це ж слід чекати і в Куп'янську?
Так, вони саме до цього йдуть. А що, хтось сумнівався, що вони зупиняться на якомусь етапі і не будуть далі рухатись?
Ну, питання не в етапі, а в напрямках, де вони зосереджують силу. Ми бачимо, наскільки вони тиснуть на Донеччині, чи в, достатньо в них сили тиснути на інших, на різних ділянках.
На Донеччині сконцентровані сили групи військ «Центр» та групи військ «Південь». Вони ніякого відношення не мають до групи військ «Захід», яка сконцентрована на Куп'янську. До того ж, там у них ще і перша танкова армія, яка повністю задовольняє це угруповання механізованою компонентою. А до того ж, ще один дуже важливий фактор. Вони донедавна не мали дедлайнів. Вони не мали ніяких дедлайнів по виходу на лівий берег річки Оскіл, їх ніхто е, не гнав в спину, отже, вони собі покроково, спокійно просувалися, використовуючи наявний ресурс. А зараз дедлайни якраз можуть з'явитися. Тобто вихід на Куп'янськ до Нового року, цілком можливо. А, але, знову ж таки, це угруповання повністю забезпечено усім необхідним, щоб самостійно проводити наступальні дії.
А, а в сил оборони які спроможності на цих ділянках? Чи вони зменшуються, чи є можливість втримати той же Куп'янськ?
Це відомо тільки Генеральному штабу Збройних сил України.
Ну, ви ж аналізуєте ситуацію так чи інакше, теж можете щось прогнозувати.
Ну, якби в нас були достатні сили, щоб зупинити російських окупантів на цьому напрямку, то, мабуть, вони б не мали можливості вийти на лівий берег річки Оскіл, а ми б мали можливість той апендікс, який витягнувся декілька місяців, тягнувся з піщаного нижнього, ми б його вже давно перерізали. Але на лівий берег річки Оскіл вони вийшли, апендікс не перерізали, отже, чогось все ж таки не вистачає.
Джерела Р Б К-Україна серед військових і в політичних колах стверджують, що росіяни можуть почати наступ на півдні, аби просунутися до Запоріжжя на тридцять кілометрів, відрізати наші війська від Енергодару і Запорізької атомної електростанції і почати з позиції сили, ультиматуму щось там диктувати і якось домовлятися. Ну, йдеться про переговори. Як ви можете таку загрозу оцінити в напрямку Запоріжжя і чи реалістичні такі цілі?
Сама, сама загроза для Запоріжжя зараз відсутня е, захоплення, якщо ми говоримо саме про окупацію. Для Запоріжжя найбільша загроза зараз це терор, терор цивільного населення. Нанесення ударів по місту з використанням відповідної номенклатури засобів ураження, а от саме окупація – ні. З іншого боку, у росіян є ресурс для того, щоб розпочати, щоб інтенсифікувати бойові дії в Запорізькій області. В першу чергу для того, щоб повернути під свій контроль ті території, які вони втратили а, влітку дві тисячі двадцять третього під час нашого контрнаступу. А якщо їм це вдасться, то вони е, будуть е, одразу починати формувати напрямок на Оріхів, а також будуть намагатися сформувати напрямок на Гуляйполе. Оце буде відбуватися. А от наступ безпосередньо на саме Запоріжжя, а достатнього ресурсу для такого, е, такої операції в них просто нема.
Ми згадували Покровськ, потім Куп'янськ. Ви кажете, що дедлайн може бути до Нового року, а тут е, можуть бути якісь дедлайни, Оріхівський напрямок, Гуляйполе. Е, теж можна швидко ці напрямки сформувати?
В принципі, цілком можливо, що вони також будуть мати відповідні дедлайни, ну, тому що о, усе російське командування, воно о, якось намагається вкладатися в якісь строки, усі свої дії. Вони їх намагаються якось планувати. Коли вони вибиваються з цих строків, ну, призначаються нові, звісно ж, але при цьому нарощуються і е, темпи, форсуються події, нарощується е, тиск сам по собі, збільшується кількість військ, які кидаються в штурми, збільшується м'ясних штурмів кількість, використовується більше механізованої компоненти, вони намагаються якось нагнати а, ці строки. А, тому цілком можливо, що по Запоріжжю вони будуть намагатися до... А, чому, от, чому я говорю про дедлайни саме Нового року? Тому що до інаугурації нового президента США а росіяни будуть намагатися сформувати такий вигляд в зоні бойових дій в Україні, нібито в них все під контролем, їм все вдається, вони рухаються, захоплюють, їх неможливо зупинити. Щоб саме цим і диктувати свої умови. От, от до чого, не до якоїсь там, ну, це не якісь раціональні логічні дії в плані тактики саме бойових дій.
Ні, це саме політичний контекст. Ми повинні показати те, що ми можемо це робити. Якою ціною – це вже інше питання. В жовтні в них абсолютний рекорд по кількості втрат людського ресурсу. А, і не тільки людського, по техніці також деякі категорії продемонстрували рекорди. От якою ціною воно їм дається, але вони нехтують а, цими втратами задля а, кінцевого результату.
Пане Олександре, у Конгресі сказали, заявили, що США та НАТО мають розглянути можливість прямих ударів по військах К Н Д Р в Україні. Такий розвиток подій взагалі можливий? Чи варто чекати такі, ну, рішучі кроки США?
Ну, хотілося б в це вірити, але у мене є сумніви, що при цієї адміністрації президента будуть зроблені відповідні, будуть прийняті відповідні рішення. Тому що це вже адміністрація вчорашнього дня. У мене є великі сумніви щодо того, щодо якихось рішучих кроків, які ще можуть собі дозволити в цій адміністрації і цей президент. Якісь радикальні рішення навряд чи будуть прийматися. Вони будуть, скоріш все ж таки, лайтово йти на пенсію без е, якогось е, гучного зачинення дверей.
Ну а в разі, якщо перемогу отримає Камала Гарріс, можна буде і ризикнути, хіба ні?
Ну, от тут вже рішення буде приймати нова адміністрація, і цілком можливо, що таке рішення і буде прийнято. Якщо переможе Камала Харріс, то Камалою Харріс.
Зеленський заявив, що вступ у війну, зіткнення з північнокорейськими військами – це питання днів, а не місяців. Якщо США і НАТО нам точно не допоможуть, з чим ми матимемо справу, наскільки загрозливою є зараз ситуація, яка складається в Курській, Брянській області, куди прибувають північні корейці?
Ну, насправді вони будуть мати вплив на окремо взяту локацію. По всій лінії боєзіткнення, по всьому фронту така кількість особового складу не буде мати якогось глобального впливу. А якщо їх сконцентрувати на окремо взятому напрямку, то так, вони зможуть зробити якийсь, ну, скажімо так, якийсь вплив, можуть зробити м, якийсь ефект. Але е, навіть цей ефект буде мати короткострокові терміни, тому що е, цей ресурс дуже швидко закінчиться. Саме тому я не здивуюсь, якщо через деякий час до Росії поїде ще одна група північно-корейських військових. І це може бути те, що ми зараз бачимо тільки першою хвилею, за якою буде друга, третя, четверта. І якщо дійсно це вийде в таку системність, то ось це буде мати більш е, серйозний та глобальний вплив, аніж разове використання цього північно-корейського м'яса.
З іншого боку, йдеться про живу силу в Україні і її нестачу. сто шістдесят тисяч мають ще набрати найближчим часом, за словами голови ер ен бе о. А сьогодні от військовослужбовець зе ес у і Євген Євлєв сказав, що влада хоче мобілізувати двісті-триста тисяч, щоб заповнити ряди піхоти, і те це ка вже почали працювати в максимально активному режимі по всій країні. А які перспективи в, в мобілізації у, у нас? Чи не погіршується ситуація, на ваш погляд?
Не найкращі результати, якщо чесно, а ні ті, не ті методи використовуються насправді, щоб поповнювати українське військо. А, бо інколи в, під мобілізацію о, цими методами підпадають люди, в яких майже нульова мотивація. А від нульової мотивації ніякої користі на полі бою нема. Є тільки збільшення кількості ес зе че. Хоча ес зе че – це не тільки питання мотивації, це ще й інші є фактори, але переважно це відсутність саме мотивації та бажання а, служити в армії а, і бути в війську. А, за, о, о, от тут і є запитання найголовніше, а як а, долучати до війська мотивованих? А, але зараз не треба говорити про ідеологічну мотивацію. Ми повинні вже зрозуміти, що основний метод мотивації населення для мобілізації є фінансова складова. І треба не просто ставити там якісь норми, треба там сто шістдесят тисяч, двісті тисяч, двісті п'ятдесят тисяч, триста, сто тисяч, п'ятсот, мільйон. Ні. Потрібно ставити а, а, пропозицію заохочування. чотириста-п'ятсот тисяч а, за а, добровільну мобілізацію, за те, що людина добровільно прийде, підпише, вступить в лави Сил оборони України. Разова компенсація, одразу виплата чотириста-п'ятсот тисяч гривень. Родина забезпечена, є буфер безпеки, людина впевнена, що є цей буфер безпеки у люди, у родини, і навіть якщо з ним щось трапиться, то вони не тільки там за загибель чи за поранення отримують компенсацію, а в них вже буде буфер безпеки, фундамент під ногами, скажімо так. Тому це дуже важливо. Але е, це питання постійно ігнорується.
Ідеологічна мотивація, ви кажете, виходить так, що ідеологічно вмотивовані вже давно на фронті, е- і залишаються люди, яких лише фінансово можна простимулювати. Е- тобто виходить, що якщо не простимулювати, то, то оця мобілізація долучення сто шістдесят тисяч ніякого ефекту не дасть.
Ні, ми можемо мобілізувати сто шістдесят тисяч, але якщо проводити морально-психологічний зріз а, цих ста шістдесяти тисяч, скільки з них буде дійсно а, ідеологічно мотивованих? Я думаю, що набагато менше, аніж а, хтось може собі очікувати.
Пане Олександре, дякую за розмову. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був моїм співрозмовником. Долучайтеся до дискусії в коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.